Якщо ви цікавитеся буддійською медитацією, ви повинні знати, що всі вони складаються з двох кроків. Кожна з них складається з двох кроків. Це питання зосередження на тому, чого ми хочемо, а потім досягнення того, чого ми хочемо. Це завжди два кроки. І тут можна працювати з різними силами. Якщо людина просто працює над заспокоєнням і утриманням ума, це дає певну користь, активує певний потенціал ума. Якщо ми перейдемо далі до співчуття та мудрості, ви знаєте, я маю на увазі справжнє бажання бачити та бажання бути корисним для інших. Ми натискаємо набагато більше кнопок і отримуємо набагато більше результатів. Але якщо ми працюємо з реальними силами умов, де енергія і усвідомлення зливаються разом. Якщо ми працюємо з каналами енергії в тілі, якщо ми працюємо з різними складами та вібраціями та різними центрами в тілі, тоді ми отримуємо дійсні результати. Сила буддизму діамантового шляху, це саме те, що 16-й карма подоручив моїй дружині і мені передавати так, щоб була збережена суть. у такому вигляді, щоб вона могла використовуватися людьми на заході у простий прямий спосіб. я наведу вам приклад цього зараз. Просто розслабтеся, не оцінюйте себе, не думайте, що я мушу медитувати так або так, просто насолоджуйтеся і тепер ви думаєте, що хочете повністю розвинути свій ум, щоб могти приносити користь усім істотам. Зараз перед вами з'являється золоте, прозоре тіло Будди, довершене і прекрасне настільки, наскільки ви можете собі уявити. Ви розумієте, що він показує потенціал ума всі якості, які ми маємо всередині, і ви хочете отримати це благословення. Зараз Будда посміхається і наближується до вас, на зручну відстань. І тепер з точки між його бровами в центрі чола сяє сильне, кристально чисте світло, досягаючи того самого місця на вашому чолі. Зараз воно проминиться у ваш мозок і заповнює вашу голову сильним, ясним світлом. Тепер проблеми у ваших нервах, відчуттях і в мозку відпадають. І ви відчуваєте, як ваше тіло наповнюється здоров'ям. Ваше тіло стає свідомим інструментом для того, щоб давати іншим захист, любов і усі гарні речі, яких вони потребують. Зараз з горла буде сяє червоне світло. Променеться з його горла у ваш рот і горло наповнює центр вашого мовлення яскравим червоним світлом. Тепер всі проблеми з вашою мовою зникають всі перешкоди, все заплутане, що ви колись казали, йде геть, і ваша мова стає співчуттям і мудрістю. Ви здатні вести істот і допомагати їм. Ви залишаєтеся з цим червоним світлом, яке наповнює ваш рот і горло. Тепер з центру тіла Будди, з рівня його серця, посередині грудей, сяє потужне синє світло. Синє та прозоре воно сяє до того ж самого місця ваших грудей і наповнює центр вашої грудної клітки синім променистим світлом. Силою цього світла все бентежно у вашому умі зникає. Змішані почуття, жорсткі ідеї розчиняються, і ваш ум стає співчуттям і мудрістю перетворюється на інструмент, щоб приносити користь. іншим. Зараз буде перед вами розчиняється у райдужному світлі, і тепер він усюди. Він обіцяє дбати про вас, допомагати вам всюди, де можливо, і бути вашим справжнім другом і захисником. І зараз він є простором усюди навколо вас, який дбає про вас і всіляко допомагає. Тепер ви думаєте, що будете використовувати цю хорошу енергію, яку отримали на користь усіх істот, щоб давати їм подібний досвід завжди, коли зможете.